Розібрати барикади на Майдані не дозволять. Про це запевнив комендант Майдану Андрій Парубій в інтерв'ю ТСН «Тиждень». За його словами, про розборку укріплень не може бути й мови. Адже на Майдані наразі перебувають тисячі людей і на барикадах зараз стоять портрети із загиблими. Нагадаю, напередодні голова КМДА Володимир Макеєнко заявляв, що з цього понеділка планується розпочати розбирати барикади у центральній частині Києва. Чи відбувається це насправді просто зараз, дізнаємося мого колеги Олександра Романюка. Він працює на Майдані Незалежності. Сашо, вітаю тебе ще раз. Отже, розповідай, що бачиш, що чути, чи на місці барикади саме зараз?
Єгоре, ну, перше, що в принципі кидається у вічі, це те, скільки людей зараз підходить сюди з квітами в руках, попри те, що сьогодні понеділок, уже робочий день. Власне, люди йдуть, не приховують сліз, не приховують емоцій, несуть квіти на барикади. На деякі з них, якщо подивитися, то вони повністю встелені якимись записками, шаликами з написами «Герої України», квітами. І люди всі, з якими ми спілкувалися, вони говорять, що ці барикади чіпати не можна. У жодному випадку. Тобто це та думка, яку вони намагаються донести. Причому у них різні мотивації. Одні кажуть, що це потрібно для того, аби політики знали, що їх чекає, що цими барикадами саме було, в принципі, якісь зміни в країну принесені. Інші кажуть, що барикади – це символ шани тим людям, які зникли, які віддали своє життя отут на вулиці Інститутській. Інші ж говорять, що барикади – це, власне, такий собі приклад для світу, подивитися, що було в Україні, щоби знали. І ніхто із тих, хто тут перебуває, нам жодного разу не сказав про те, що барикади можуть бути якимось, ну, умовно кажучи, неестетичним і таким віднаджуючим фактором для Києва. Прошу пряму мову.
Ніхто не злякався барикади, а приходили, приносили квіти, як знак данини тим людям, що тут стояли.
Будуть їхати екскурсії з цієї ж Польщі, наші ближчі сусіди схочуть подивитися, як місто виглядає після революції. От вони і побачать дійсно, як воно все було, будуть мати пам'ятки, фотографії.
Барикади розбирати не будуть, їх будуть тільки усилювати і окультурювати. Тобто підрівнають, підчистять.
Ну, от іще хотілося б додати, що дуже багато ми бачили митців, які і змальовують ці барикади, тобто вони в будь-якому випадку будуть увіковічнені на полотнах. Також приходили люди, які з дерева вирізали певні монументи, хрести молитовні, і вони вже готові їх встановити от на тих місцях, де полягли люди, але, власне, де саме їм стояти, де саме робити якісь пам'ятні відзнаки, знаки пошани чи інші монументи. Люди певні, що це треба вирішувати тут саме на Майдані. Ну а про те, що розбирати Майдани і очищати його, наразі поки що абсолютно не йдеться, і ми в цьому переконалися. Студія.
Саша, дякую. Тримаємо зв'язок і надалі. Олександр Романюк розповів про те, що на Майдані досі стоять барикади. Більш того, люди налаштовані рішуче і демонтувати їх ніхто не збирається.